Продовжуємо шити прихваточки. Я вирізала такий кружечок, він десь на сантиметр більше, ніж мої заготовки. Кладу цей ущільнювач для майбутньої прихватки. Вони, він трикотажний. Я його робила із декілька шарів звичайних футболок. Вирізала, склала перший і нижній – це цільні кружечки, цільне полотно, а всередину складала такі обрізочки. І ось вийшло отакий ось уплітнювач. Зверху кладу нашу заготовочку, яку ми шили в попередніх відео. І що я роблю? Я їх скріплюю. Я їх між собою ось скріплюю, щоб вони нікуди не поділися. І далі буду їх прошивати на машинці. Зараз покажу. Прошивати буду ось по контуру моєї троянди, щоб скріпити між собою усі шари, щоб вони нікуди не ділися. Тим самим вони будуть щільність таку е, складуть. І прошию по контуру, все обріжу і далі повернусь, покажу вам, що вийшло з цими усіма заготовочками. Так, я прошила мої прихваточки по контуру усієї троянди і прошила їх між собою. Отак вийшло. Ще прошила ось такі от петельки. Я це зробила на усіх моїх прихватках. Ось. Вони всі між собою зшиті, щоб оця подружити їх між собою, щоб вони не розшаровувались. І вони будуть такі от досить плотненькі. І тепер треба обшити ці всі прихватки косою бійкою. Тут дуже важливо взяти саме смужки тканини, викроєні по косій, тому що вони трішечки ось тягнуться на центрі. Це нам потрібно для того, щоб оці ось заокруглення, воно дуже красиво на них лягло. Обшию зараз все по кругу і покажу вам кінцевий результат. Ну що, дівчата, ділюся, показую, що в мене вийшло. Ось такі чотири прихваточки. Я їх обшила косою бійкою. Ось так.
Такі вони охайні получились. З петелькою. Ось такий вигляд вони мають. Такий шаблончик. Так, їх чотири вийшло. І також у мене до цих прихваточок я пошила собі отакий от килимок для сушки посуди. Він, бачите, він такий здоровий, величенький. Я вам зараз скажу, але він мені такий саме і потрібен. Розмір п'ятдесят один, здається, да, на сорок п'ять. п'ятдесят один на сорок, навіть на сорок шість. Ось такий килимок. Бачите, червоний. Не все вдалося мені утилізувати. Залишилось ось отакі от обрізки, залишки на піцу. Залишились червоні ще ось такі великі лоскутки, клаптики. Ну і залишились ось у мене ще такі от зелені, досить такі величенькі шматочки. Буду далі ще щось з них шити. І ось отакий от комплектик для моєї кухні в мене получився. Дякую всім, хто був зі мною. Пока-пока!